День добрий, вельми шановне панство. Значить, по ланосу. Процес зборки продовжується. Значить, вкинув двігло, радіатор. Ну, в общем, потихеньку набираю. Тут уже крило стоїть якби нормально. Зажато, все, більше його трогати вже не буду. Ця сторона. Так, дивіться, кому треба сварочні, рихтовочні роботи, звертайтесь. Телефон 066 91 31 408, славнетне місто Дніпро. Так, що тут під крилом? <clears throat> Це ще крило не стало. Показати хочу, дивіться, все загравітексено. Повністю гравітексом все пройшовся. Крило внутрі тоже все в гравітексі. В общем, завтра полуося покидаю. Ну, будем заниматься. Все, підписуємося на канал, пишемо коменти. Всім пока.